Український саміт дій у Вашингтоні почали організовувати після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це вже другий такий саміт. Перший відбувся у вересні минулого року. І, як розповідають організатори, цього разу долучилось набагато більше активістів. Зокрема, понад триста п'ятдесят учасників із тридцяти чотирьох штатів Сполучених Штатів Америки. Американська демократія у дії. Виборці зустрічаються із обраними політиками, щоб нагадати про свої інтереси. Український саміт тривав три дні. У перший день для учасників провели спеціальний семінар адвокації у Джорджтаунському університеті, де розповідали про план саміту та про ініціативи на підтримку України.
Ми шукали вже два місяці виборці по всій Америці, щоб вони приїхали в Вашингтон, щоб um, мати зустрічі з їхніми представниками. І також цього року ми додали цього um, панельні дискусії під час зустрічі, uh, щоб um, наші um, всі виборці мали більше інформації про uh, всі теми, які вони будуть розповідати під час зустрічі uh, в Конгресі.
Протягом двох інших днів виборці зустрічались із своїми законодавцями.
Зараз ми йдемо в офіс представника Конгресу Ентоні Деспосіто, який представляє округ номер чотири в штаті Нью-Йорк. І наша група йде для того, щоб advocate for Ukraine, щоб просити про більше фінансової, воєнної підтримки для України і також, щоб Конгрес і Сенат прийняв законопроекти, про які допоможуть Україні наблизити її перемогу.
Окрім воєнної та фінансової допомоги, а також розширення санкцій, організатори виділили чотири ініціативи на підтримку України: визнання найманців Вагнера терористичною організацією, визнання дій Росії проти України геноцидом, засудження депортації українських дітей та передачу Україні арештованих російських активів.
Of course, we have an agenda that we're advocating for.
У нас є порядок денний, за який ми адвокуємо.
We have uh, a specific list of things that we're asking for.
Це перелік пунктів, про які ми просимо, зокрема, прискорення воєнної допомоги Україні та надання винищувачів Еф шістнадцять.
One of them is expedited military aid to Ukraine, including F sixteen. So we actually have a meeting with Senator Kelly this afternoon, and he is a strong advocate for F sixteen to Ukraine.
Сьогодні ми зустрілись із сенатором Марком Келлі. Він рішучий прихильник надання винищувачів. Не так давно він зустрічався з президентом Зеленським.
He just uh, met with President Zelensky and brought that message back here.
Тепер сенатор просуває цю ідею у Вашингтоні. Тож ми поговорили про статус цієї ініціативи та чи є прогрес щодо надання Україні переваги в повітрі.
So we're really excited to see what the status of that is for this afternoon and see what the progress on.
I am a part of a delegation.
Я входжу до складу делегації групи штатів Середнього Заходу: Міннесота, Вісконсин, Північна та Південна Дакота, Канзас.
You know, a group of states from the Midwest, Minnesota, Wisconsin, uh, North and South Dakota, as well as Kansas. And um, I have gone in to meet uh, Wisconsin representatives from uh, Senator Baldwin to Senator Johnson to um, the representative from my own district, first district, um,
Я мала нагоду зустрітися з представниками свого штату Вісконсин, від сенаторки Темі Болдуін до сенатора Рона Джонсона та конгресмена від мого округу Брайана Стейла. Одним словом, багато різних зустрічей та багато біганини.
Долучились до саміту не лише українці у Сполучених Штатах, але й пересічні американці, які не мають українського походження, але мають бажання підтримати Україну.
My local congressman
Kevin McCarthy.
Моїм конгресменом є спікер Палати представників Кевін Маккарті. Я не знаю, чи зможу зустрітись із ним особисто, чи це буде його заступник, але ми спробуємо зустрітися з усіма, з ким зможемо, щоб донести нашу позицію. Мій слоган такий: «Ми – це Україна». Авжеж ми приїхали з різних куточків світу та різних куточків Америки, але це наша моральна війна. Ми всі до цього причетні. Це не про республіканців чи демократів, лібералів чи консерваторів.
Завершили зустрічі презентацією нової резолюції під назвою «Перемога України». У документі, зокрема, йдеться, що перемогою України має вважатись повне повернення під контроль Києва території України в міжнародно визнаних кордонах від дев'яносто першого року.
Ukraine needs to be made whole again.
Україну треба знову зробити цілою. Мапа України повинна повернутися до того, якою вона була до дві тисячі чотирнадцятого року. З Кримом, Луганськом, Донбасом – це все Україна, і українська армія це знає.
An unintended consequence of
Ненавмисним наслідком дій військового злочинця Путіна є те, що він об'єднав демократів та республіканців. І як результат він об'єднав американський народ у підтримці територіальної цілісності України.
Загалом понад триста п'ятдесят учасників другого українського саміту дій провели більше як сто п'ятдесят зустрічей. Таким чином, одна третя Конгресу почула про актуальні потреби України від своїх виборців, наголошують організатори. Катерина Лісунова, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.